Всім привіт! Вітаю вас на каналі Golden Fish. Після тижневої паузи канал Golden Fish повертається потрішечки на хижакові рибалки. Планується в цьому сезоні ще декілька коропових виїздів, а вже в більшості настає той момент, який ви довго чекали. Я буду ловити щуку та судака. Сьогодні ми на березі малої річки. Місяць пройшов, ми тут рибалили, ловили трішечки окуня, щучку невеличку. Водичка похолодала і будемо перевіряти, що буде сьогодні на нас чекати. Коротенько пробіжимося по комплектику, що я взяв, які плани, на що буду ловити, і потім вже в кадрі нічого лишнього буде одна риба. У мене в руках Tict сімдесят чотири до дванадцяти грамиків, Twin Power дві тисячі п'ятсот і знайшов вдома якогось огризка нуль чотири чи нуль п'ять шнурочок, тому що мій вже закінчився. Я зробив вже замовлення з новим шнуром, але потрібно його ще трішки зачекати, поки ловимо на те, що є. І по приманкам, що ж я взяв, які думки, на що будемо ловити. Свій весь силікон вчора я віддав, тому зараз заново буду збирати всю резину на цей сезон. Я ще поки вирішую, що мені брати, що замовляти. Можете написати в коментах, на яку резину ви хотіли би бачити, щоб я рибалив. Це Keitech, Reins чи щось українське, можливо Angry Baits, на який ми рибалили декілька років тому, який класно працював. Зараз я ще вирішую, що мені замовляти. Поки я зібрав лише одну невеличку коробочку. Це Upstream Fusion. Upstream Fusion в двох розмірах два з половиною та три дюйми. З цим силіконом я вирішився. Він найкраще працює в цей період, коли щука сама активна, вона хоче ось таку об'ємну приманку з великою лопаткою на малій джиголовці. Ця приманка має бути в коробці, тому стосовно цих приманок я не думав, я їх собі взяв, вже зібрав. Це поки єдина резина, яка у мене є. Нічого іншого в мене з собою на цій рибалці немає. Так, далі трішечки активних приманок у нас. Це будуть тейлспінери у вазі чотири та шість грамиків від Акурата. Різні гарні кольори. Я думаю, що сьогодні на них вже має клювати щучка, не тільки окунь. І воблерочки. Декілька коробочок різних воблерів. Ось, наприклад, тут в мене хамсінчиків рядок, там ще щось, там ще щось, друга, ріджі і так далі. Багато чого, багато чого цікавого. І, в принципі, все. Це шнурочок моєму другові.
І будемо зараз розпочинати рибалку. То я тобі шнура кину твого. Бажаю вам приємного перегляду, ставте відразу лайк цьому відео, тому що сьогодні буде та сама риба, яку ви хочете, яку ви просите бачити весь рік. Щука та окунь, тобто хижак. Беремо бакани, лодка вже накачалася. Поки халявщик розповідав, роботяга лодку накачав. Тому поїхали. Правильно? Є покльовка. Fusion. Треба сісти, бо зараз впадемо з цієї лодки. Ні, ну це серйозний апарат. Дуже серйозний апарат. Ну, дивіться, це значить, що на вулиці осінь, три дюйми і повністю в шахті приманка. Будемо продовжувати рибалку. Ось така класика, колір лимон. Подивіться, який повністю розсічений, хвіст перебитий, але силікон дуже живучий, тому можна ще на нього далі продовжувати рибалку. три грама джиголівка, класична рівномірна проводка зі збіями. Вереснева класика, як то кажуть. Тому ми продовжуємо далі. Саме на цю приманку в тому році я зловив гарну щучку на ось такому форматі річок. На три кілограма на лимончик залетіла справжня трофейна щука для таких місць. Зараз на годиннику такий час, що має відбуватися вихід щуки. В цей час завжди розпочинаються тут перші покльовки. Ось тільки стукнули ці часи, знову є кльов. Ось друга покльовка у вас на очах, але, на жаль, холоста. Цього разу вже така покльовочка посолідніша була, але щучка не обов'язково буде більша. Но удар був гарний. З-попід травичку друга виходить. Одна за одною. Це ще раз підтверджує, що розпочався час виходу щуки на даній річці. Тому зараз важливо чим швидше пройти і проловити точку. Тому що вихід не буде у нас длитися весь день. Є, добрала. Це та сама щука, вона добрала з того самого місця. Сьогодні ми без підсака. Я забувся його вдома. Будемо брати щучки руками. Так, знову ф'южн, лимончик. Я впевнений, що він пережив нас іще декілька щук. Тому що він досить тверденький силікон, в міру м'який, що хвіст заводиться. Ну, цей не переживе, тому що хвоста від'їла. Він був перебитий після першої, тому будемо зараз робити заміну. Вже трішечки більше, відпускаємо її також.
Часто щука добирає. Якщо вона не сильно кололася, ви її не налякали, вона стоїть в тому самому місці, потрібно повторно зробити закид на саме місце. І процентів п'ятдесят у вас є, що може бути добір приманки в тому місці. Так, будемо робити заміну. Я забрав силікончик вчора з пошти, готував цю коробочку для вас, заряджав. Зараз ми поновимо приманку. Це нещодавня новинка, можна сказати. Приманці рік. Але за цей рік вона вже спіймала в мене декілька трофейних щук. Колір мега вдалий. Я вам розповідав цю історію, що я просив, щоб зробили цей колір, тому що його не вистачає, він має бути, це базовий колір активної риби. І Upstream випускає такий колір. Чи це по моїм проханням, чи по своїм міркуванням вони розуміють, що він мав бути, але він у нас виходить. І він ловить класну рибу. Опа, все, я готовий далі закидати. Сьогодні ловимо новий спінінг. Я вам казав, Tict B чотири сімдесят чотири. Такий динозавр старенький, але я ним ще не рибалив. Тому попробуємо. Чудово підійде для такого формату маленької річки. Довжина в нього два двадцять, те, що нам треба. два двадцять чотири. Ну то ладно вже, міг промовчати. Починаєш умнічати. Так, бачите, одна щучка взяла по середині, одна з-під трави. Це говорить про те, що зараз їй байдуже де, їй головне зараз поїсти. Тому ми просто активною проводкою проловлюємо всю ділянку річки. Можна навіть ось так, просто поперек закинути і просто проловити. Мілину, глибину і знову мілину. Зараз будемо припливати далі, я заміню приманочку. Поставлю якогось того спінерочка ось такого, ось акуратно. Зараз саме той момент, коли можна активну рибу зібрати спінером. Не обов'язково це якийсь ф'южн, будь-яка активна приманка, активна проводка, і рибка може в нас клюнути. Окуньочок може сісти, тут є гарні окуні. Зараз трішечки покидаємо спінера. Зараз найактуальніший час для нього.
Білий набагато вище працював, або щось
Є. От вам і спінер.
шість.
От вам і спінер. Активний спінер. По активній щуці також дуже класно працює. Так, Сергійчику, треба інструментом мені легенько подати, бо мій на дні лежить. Я не рискну такій щуці сувати в рот пальця, який рот шириною, як мій палець.
Буквально перші закиди і знову таки, бачите, що ф'южн, що спінер. Обидві активні приманки, обидві знімають активну маленьку зубату щучку. Опа, такий. Я вам вже казав, що я поки знайомлюся зі спінерами. Не знаю, який краще ставити, який не краще. Поки всі по порядку буду пробувати, тому що цей продукт для мене новий, я на нього не рибалив, не знаю. На інші фірми я рибалив, у мене було багато японських, українські були, але українські дуже галімі, вони путаються постійно. А цей український, но якісний. Тут у нас типу підшипничок і ніяких запутувань не бувають. Тому я з японців перейшов на наше, но наше дуже якісне. Ти маєш ловити зараз по-любому там. З-під ці корчі. Є покльовочка ще одна. <laughs> Спінери розривають цих шнурків просто. Я заміну не робив кольору. Опа! І в лодку нам впала сама. Такий самий цей Матайгер. Диви, яка просто ручна. Ручна щука. От такі мені подобається щука. Відчепилась, показалася і зійшла. Ми всі просто пливемо накатиком лодочкою і збираємо активну на спінер. Спінер я провожу не рівноміркою, а роблю збої. Так звані. На цих збоях і трапляються покльовочки. Коли приманка йде у вас просто рівномірно, це рибі може бути нецікавим. Потрібно її якось підіграти, зробити паузу, щоб збити цю гру. Щоб щука побачила, що якась рибка дурна, корчиться, треба її підібрати на цьому збої. Бо коли вона просто буде пливти, вона може не клювати. Є-є-є-є. Та ти що? Йдемо на укріплення. Ух ти, блядь, зламаємо ще спінінг зараз. Так, я замінив спіннера вже, я поставив шестиграмового. У мене з однієї сторони шістки. Ух ти, з однієї шістки, з іншої четвірки. Зараз вирішив шістки попиратися. Можливо, більша щука клюнеть. Да? Більша ж, правда? Де? Ти хочеш показати щось.
Я бачу.
Опа. Опача. Ось така гарна натуралочка. І п'ята щука в лодці. Нормальний кльов.
Я все січу, а він не січе.
Це теж тут крутиться. Неспроста. Є. Карандаш. Ух ти. Щука. П'ята щука. Я перейшов вже на ф'южена лимончику. І є шнурок. Сьогодні всі трофейні риби. Одна півкілушка і п'ять монстрів річкових. Місце дуже перспективне. Тут є гарна прив'язка на дні. Тому і щука тут є. І думаю, вона не остання. Зараз змінимо декілька ракурсів, має бути ще покльовка. Я це місце дуже добре знаю, і тут водяться деякі монстри. По крайній мірі, колись були.
Ключове слово.
Ключове слово. Колись тут були монстри, ми їх відпускали.
Типа.
А що, типа? Типу, типу це ти випускаєш, а я випускав монстри тут. А вони вже можуть бути в сітці. А можуть підрости і зараз клюнути по п'ять кілограм динозаври в нас. Як повезе. Можемо сказати, що половина нашої риболовлі позаду. Ми пройшли частину більшу точок і дістали навіть шість щучок. Доволі таки непоганий результат по кількості покльовок, багато було ще холостих клювань. Розмір риби, звичайно, більш стандартний для таких місць. Хотілося б щось би більше, краще, але поки маємо ось таке. По плану у нас планується ще декілька постановок, це буде десь чотири-п'ять орієнтовно непоганих точок, і будемо на сьогодні з вами прощатись. Можливо, саме на тих точках нам вдасться побачити рибку більшого розміру. Бо поки рекорд чотириста-п'ятсот грамиків щучка. Нагадую вам всім, що у нас відбуваються розіграші. Кожне відео, яке набирає вісім тисяч, буде автоматично конкурсом. Тому пересилайте відео друзям, підписуйтесь, а ми будемо пливти далі до нашої наступної постановки. Подолали ми великий маршрут, але бачите, що у нас робиться? Просто стіна, величезна стіна, затягнута з якоїсь рязки, очерету, лілії і так далі. Далі проходу просто немає, тому будемо легенько сплавчик повертатися назад. Найкраща точка, яка мала бути, вкрита вся ось таким. Тому зараз вже будемо по нових місцях пропливати і пробувати когось для вас доловити. Ловити будемо на силікончик.
Тут же такі важкодоступні місця, багато віконець. Мені буде краще працювати силікончиком. Спробую розловити інші кольори. Кислота сьогодні себе класно показала. Будемо намагатися її на інше щось піймати. Я поки не впирався в інші кольори, адже кислота чи білий – це такі розвідочні кольори для активної риби. Зараз спробуємо і зловити на щось більш темніше. Якийсь фіолет чи масло. Будемо пробувати різні приманки. Розмір два і п'ять я сьогодні навіть не використовував, тому що побачив, що рибка класно клює на три дюйми. Мала щучка двісті грам реагує на три дюйми, тому ніхто і два і п'ять не закидав, адже в цьому не було потреби. Є покльовка. Ну, має бути big fish наш сьогоднішній. На воблера клюнуло. Пів кілограмчика десь має бути по відчуттям. Може, так за ось мені. Ні, ловили більше сьогодні. Наша сьома щука. Це у нас ZipBait хамсінчик. ZipBait хамсінчик ось такий натуралочці. Я тут замінив гачки ось такі крутецькі поставив. Бачите, в них всі борідки з іншої сторони. Не пам'ятаю, як називаються гачки. Щось таке дуже рідкісне на нашому ринку. Ми пройшли достатньо силіконом, нічого не було. Вирішив воблерка впертися трішечки. І є щучка, до речі, з такої локації, на якій я раніше щуку не ловив. Да і взагалі тут мало рибалив, тому що не бачив ніякої перспективи. Декілька моїх спроб закінчилося без покльовок. І сьогодні є риба в новому місці. У мене теж була Yamaha такого самого строю. шість двадцять шість. Мало.
Да, Заїра.
Є!
Е, не почув тебе.
Це нормальна щука має бути.
Ну що, помаленьку вертаємося до машини.
Ні, ну це вже на рибу похоже.
Так.
Так, у нас тут телефонна розмова. Трішечки. Йо-моє, так це вже риба!
Понятно.
Бідолашка за око клюнула. Восьма щука на річці.
Да, моя соня.
О-ла-ла. Подивіться, яка в нас щучка, це вже схоже щось на нормальний річковий розмір. Непогана, можна назвати вже залікова, посмакувала також хамсіном. Ось такий хамсінчик у нас на натуралочці ловить дві щучки одну за одною. Я вже перейшов на воблерки, може силікон завмер, потрібно рибі щось нове, даємо їй звуку, і на звук є реакція. Восьма щука сьогодні спіймана мною. Відпускаємо її. Пахую. Є покльовка. Ну, що маленька теж. Тільки казав, що на воблер більше клює. Вже є таке маленьке. На воблерка також. Дев'ята щучка за сьогодні. На дев'ятій щуці я з вами прощаюсь. Можна сміло сказати, що осінній жор щуки розпочато. Це була перша вереснева наша рибалочка, і ми відразу так класно відкрилися. Розмір класичний для цих місць, рибка невеличка, але одна залетіла досить приємного розміру. Тому так, я гадаю, що відео було для вас цікавим, ви для себе взяли багато корисної інформації, побачили різних риб на різні приманки, і є у вас ще можливість виграти призи. Тому дивіться, пересилайте відео своїм друзям, ставте лайк, пишіть коментар, а ми відправляємось до машини. Всім до нового відео, ненадовго прощаюсь на каналі Golden Fish.